Той текст, після закінчення якого ви подумали, що хочете бути письменницею?
Не дуже пам'ятаю, тому що вірші я писала ще з юнацьких років. Я приймала в літературних олімпіадах і писала сценарії віршовані до всяких вистав, новорічних свят.
Мгм.
Все було чудово. Але себе я ніколи не вважала письменницею.
Мгм.
Хоча я також писала і прозу.
Мгм.
Да, в мене дуже, ну десь я її, звісно, вділа, не знаю, десь вона лежить, поема «Заряна». У мене дуже гарна поемка.
О, а про що поему? Можете розказати?
Так як Мавка, як дівчинка Мавка була.
А.
Да. Помню, що то, ну, вона теж розповідна, у мене жанр розповідний.
Мгм.
І я трошки, може, вспомню, колись давно в містечку невеликим, де райдугою сяють небеса, де золотаво сонечко село сія і кругом яскраві луки зеленіють. Понад цієї дивовижної краси росло дівча, маленьке і вродливо. Була вона сама душа природи. Ну і так далі. Що, ну, звали Мавкою, бо мати її була, в трави всі збирала, тому її назвали Мавкою.
Зараз якраз саме час. Ага.
Жили так отчужденно.
Прикольно.
Да, дуже гарно, але я її обов'язково знайду. Дуже є.
Ну, зараз якраз саме час, оце ж вийшов цей мультик, якраз.
Да, мені ще здавалося, що мої вірші не такі, як пишуть письменники, поети.
Мгм.
Я не була впевнена в собі.
А якою своєю роботою, тобто яким віршем ви пишаєтесь найбільше? У вас є такий?
Яким їх багато. Я не можу сказати про один.
Мгм.
Ну, найбільше, з якого от в мене я себе стала почувати впевненою, це якби у мене руки були крила.
Душа ваша. Ой, так, ви нам його зачитували.
Да. Оцей вірш мені найбільше, от він мені дав.
Впевненість в собі, да?
Да.
Що допомагає вам вірити в свої сили як письменниці? Як ви боретесь з творчими кризами?
Творчої кризи у мене не було, лише невелике розчарування в тому, що досі не випущені мої книги.
Мгм.
Я в Житомирі з букдруком спочатку спілкувалися, ми там теж з новими поетесами і письменниками, ми в Українському домі завжди зустрічались.
Мгм. Мгм.
І так ми думали, що я там надрукуюсь, а то коронавірус, то війна. Так, ну нічого, все попереду.
Мгм.
Все попереду.
А зараз ви вже плануєте?
Планую. Планую, потім матеріалу в мене дуже багато.
А можливо, якийсь секретик, там, може, ви якусь назву вже придумали?
Придумала назву. Ну, перша назва є у мене, не знаю, я забула <laughs> просто. Це опять буде.
Я ще й хотіла записати, я забула.
Ну, може, згадаємо.
Ну, навіть можна назва, це ті ж самі, якби у мене руки були крила.
Вообще дуже класно.
Да.
Назва дуже влучна, мені подобається. Як ви вважаєте, от саме для вас, що таке успіх у письменництві?
Ну, успіх у письменності, він багатогранний.
Мгм.
Насамперед, це досягнення поставлених цілей. Потім це могутній стимулятор, який завдяки є впевненість тоді і для творчості.
Мгм.
І це признання тебе читачем.
Мгм.
Це велике щастя для самої себе, розуміння того, що це все не даремно.
Да, це взагалі дуже круто. Що ви порадили собі з минулого, яка от тільки починає писати, от коли ви була ще маленька, така що б ви собі порадили?
Собі
Да. Собі з минулого.
будь більш впевненіший і не бояться. <laughs> Так як я соромилась, мені казали, що мої вірші, я їх дуже довго не показувала.
Мгм.
А потім я в Фейсбук виставила, надрукувала і дивлюсь, люди читають відгуки, і в мене появився стимул.
Мгм. Це завдяки Фейсбуку у вас.
Да.
Це дуже класно. У вас є улюблена цитата?
Улюблена цитата.
Будь-звідки. Тобто, можливо, вам хтось колись щось сказав, або з книги, або з фільму, от щось таке, що вам дуже подобається.
Щас вилетіло все з голови.
<laughs> Буває. Це нормально.
Да, це може. Можна сказати, життя пройти, не поле перейти.
О!
Да.
Улюблений письменник, письменниця і улюблені книжки якісь, які вам подобаються.
Ну, в мене поет Ліна Костенко, Леся Українка, це безумовно самий найдорожчий.
Мгм. Да.
Світлана Талан дуже мені подобається.
О. Мгм. А улюблені книжки, можливо, Світлана Талан є якась?
Улюблені книжки в мене це, ну, зараз воно не актуальне, але в мене «Золотий вік» російської літератури. Це саме моє.
Роксолану любите, да?
Да. Я вам прочитаю те, чого я себе не считала поэтом. Но тільки це на русском языке.
Мгм.
Я писала: «Люблю стихи под музыку писать, люблю стихи под музыку читать. Не знаю, хороши они или плохи, но для меня они мой труд и мои вздохи. О наболевшем в жизни я пишу, о красоте своей земли, природе. Здесь на листке бумаги все невзгоды, а также радости и судьбы, все в них есть. Не осуждайте и не смейтесь над стихами. Я не поэт, хочу лишь поделиться с вами тем, что умею я творить. Я не поэт, но без стихов я не умею жить».
О, це дуже... А можна я це викладу? Це дуже гарно.
Давайте, якщо можна на російській, тому що зараз мої, я навіть тут написала, що Мені подобаються мої вірші як на українській, так і на російській мові, але так сталося, що вірші російською залишаться у мене на папері.
Ну, мені дуже сподобалося, воно так від душі, бо мені здається, багато творчих людей дуже соромляться, тому що вони не схожі, ну, типу, на, допустим, не всі схожі на Жадана чи Ліну Костенко.
Да.
Ну, типу, ну,
Хоча є от типаж, мені дуже багато казали, що є у мене трошки з Лесею Українкою, говорить, є таке схоже, є такі от болючі, коли вона от хворіла, от такі от болючі у мене теж є.
якщо ви її читаєте. Мгм.
Коли я там боліла, хандріла, то теж мені так.
Мгм.
«Візок помилок» називається.
М.
Да, це ж, представляєте, 95-й рік, липень місяць.
Класно.
<laughs>
Мгм. <chuckles>
Як часто в житті буває, живеш з однією, а іншу кохаєш, бо з молоду старших не слухаєш ти, несе тепер відповідь за помилки. В 16 вважаєш, що ти вже дорослий, батьківські поради не треба тобі, все буде як слід, ти, напевно, гадаєш, і візок помилок починаєш тягти. 17 минуло, і ти одружився, неначе б щаслива у тебе сім'я, та ось незабаром з роками приходить те саме, і дружина немов вже не та. Кричить вона й лає, що грошей немає, що вчора з роботи ти пізно прийшов, і що з дітворою ти мало гуляєш, хіба це життя, от і з дому й пішов. Пішов, а на вулиці літо кружляє, дівчата красиві, щасливі усі. Одну з них ось тут на бульварі зустрічає, дарує букет і любов обіцяє. З ним все це проходить, немов би у сні. І це все для нього не палке кохання, а Бог знає що, і кипить в ньому лють, що іншу власкає він, іншу кохає, але й про дружину не може забуть. Ось так і виходить у нас повсякденно, ось так і виходять у нас помилки.
Во.
Дружину свою зрозуміти не хочем, аби тільки іншу скоріше знайти. А я скажу так, дорогий чоловіче, дружину свою ти шануй і люби, забути її ти не зможеш з другою, так більше в житті помилок не роби.
Во.
Ну, бачите, розповідальний у мене такий.
Ну, прикольно. Насправді, мені подобається.
І ще теж. О, можу вам почитати теж такий же ж розповідь бомжа.
О, прикольно, давайте.
Ну, от захотілося мені написати про бомжа. Я його в упор не бачила. Ну, ні, ну як, я їх то бачу, ну от воно мені прийшло в голову, то там побачила, то там побачила. І захотілося мені про них написати. Дома мені вже теж чоловік каже, ти б лише вмісто цих книжок свої б уже стала, а то, каже, все носишся з тими талмудами, писульками, папка, папка на папку. Кажу, нічого, говорю, я колись.
Це ж ваш скарб.
Я ріс в селі, був парубком завзятим, ганяв футбол і танцював з дівчатами. Я їздив на жнива і пас корів. В дитинстві навіть рідко я хворів. Допомагав сусідам, їздив в ліс, дрова рубав, чекав, допоки виросту. Я знав своє майбутнє будувати на заздрість всім навчуся в місті я.
де буду сам собі господар, не сім'я, яка завжди мене не помічала. Матуся з татусем лишень чекали, щоб швидше виріс та покинув хату. Я лишнім був, а їх і так багато. Я був байстрюк, тобто нерідний, тато мене ростив, а рідних семеро по матері. Усі малі, всім треба в хаті жить, а я все думав, що ж мені робить. Життя моє було кошмарним сном, я вже тоді відчув себе бомжом. Та молодість перемагає біль, стирає злість, прощає всі обіди. Незрілим юнаком покинув рідний дім, сів в потяг, в місто я поїхав. Там вчився гарно, здобував знання, міг підробляти, де була можливість. Я думаю, що нарешті Божа милість мене від бід та негараздів берегла. Так пролітали роки і літа. Я одружився та не мав житла. Дружина потім хату найняла, своє житло не мала, як і я. Та в черзі все ж з надією стояла, все мріяла, дадуть квартиру нам, та марно. Це теж якогось года.
Мгм.
Знов проходили роки, усе мінялось і мінялись ми. Діток нам Бог не дав, напевно, добре знав, що ми не в змозі будемо їх ростити. Життя все тяжчало, не знали, що робити, нема роботи, злидні лиш усюди, немає чим квартиру заплатить, кричить душа і серце лиш болить. Померла жінка, тяжче стало жить. Перевернувся світ, байдужі стали люди, багатії розграбили країну, а бідні люди вірять свято в зміни. Про які зміни цей народ твердить? Ось вони зміни, що тут говорить? Поглянь на мене, бомж старий сидить. Сидить, жаліється на свою долю, нікчемну долю і лихе життя, в якому вже не буде вороття, не буде змін, бо я зовсім старий, старий невдаха. Скільки ще таких обідрених безхатченків убогих? Тепер ми лише просимо у Бога, щоб захистив нас від людей, в котрих нема жалю, немає співчуття, молю, щоби покращилось життя для всіх. Багаті зрозуміли гріх свій і покаялись, щоб всі любили, а не лаялись. Я знаю і вірю, прийде час щасливого життя й для вас. Що за вікнами цими скривається, це таємне життя називається. Що там радість чи біль, що приховують люди. У тих вікнах життя, воно там, воно всюди. Подивися в вікно, що в квартирі напроти, там хлопчисько складав на столі свої ноти, а в другому вікні там кохання вирує, там живуть молоді, у них щастя панує. А ще вище маля мати ніжно стискає, вона на ніч йому колискову співає. Он кремезний мужик тягне гирі з балкону, а в другому вікні дає жінка розгону чоловіку за те, що прийшов на підпитку, а в сусіда ремонт, він кладе в кухні плитку. Можна спостерігати за вікном звідусюди, там вирує життя, там живуть різні люди.
Клас!
<laughs> Я вспоминаю свое детство, свой старый дом и вишню у окна, своих родных, где дворики так тесно с домами, словно нить ограждена. Мой старый двор. Теперь в твою обитель влились потомки, переделав в нем все то, с чем я жила когда-то. Теперь лишь вспоминаю о былом. Родные стены стали мне чужими, так хочется прижаться к ним, обнять. А тропку, где ногами я босыми протаптывала, мне уж не узнать. Все изменилось, пролетели годы, одним мгновением молодость прошла, и где бы ни жила, я буду помнить свой старый двор и вишню у окна. Світанок, а місто ще спить. Вже промені сонця лоскочуть кожний будинок і кожне вікно. Але прокидатись не хоче місто моє, хай ще трохи поспить, хай спокій його не нарушить ні гуркіт машин і ніяка біда. Хай буде все добре, я хочу. Я хочу, щоб світлим настав новий день, був спокій, не було тривоги, і людство довкола щасливе було, і нові відкривало дороги. Я не цураюся ніякої роботи, хай ледарі соромляться й мовчать, у них, напевно, інші є турботи, є певний час, щоб чим себе занять. Одні банкіри, інші депутати, дехто у клубах та салонах гає час. Принизлива їм вся важка робота, вони еліта, а ми нижчий клас. Моє ж заняття – це тяжка робота, я прибираю і пишу вірші. Не оминають ще мене турботи, та справлюсь я попри проблеми всі. Та годі, не засуджую нікого, у кожного є свій життєвий шлях і долі різні, тож іще нікому змінити не вдалося долю, крім нас. Для мене головне залишитись людиною, відноситись з повагою до всіх. Якою б не займалась я роботою, вона для мене успіх, а не гріх. Я встала рано, іще до схід сонця. Мені хотілося вранішню росу зібрати в долоні, нею окропити все навкруги і землю розбудить самій від сну. Раніш за всіх хотілося збудити сонце, небо, вітер, збудити вперше радісну весну. І я стою в росі, стою і прислухаюсь, та тихо ще, ще все довкола спить. А я росою землю умиваю, хочу скоріше землю розбудить. І сталось диво, врешті я почула, земля прокинулась, прокинулись пташки, і встало сонце, та своїм промінням грайливо стало прокладати стежки. Як хороше, душа моя зраділа, що знову день настав, що знову є життя. Хай буде завжди так. Хай кожен ранок люди дорогу в світ кладуть, дорогу в майбуття. Радій тому, що ще гуркоче хвіртка, й ти знаєш, що батьки туди війдуть. Та не забудь про те, що може стати згодом, на жаль, не зможеш гуркіт цей почуть. Колись і я чекала стук воріт, чекала, коли прийдуть мама й тато. Я також ображалася на них, коли повчали. Слів було багато, а зараз, як я розумію їх, та повернути все немає часу, їх вже нема.
І батьківський поріг став найріднішим. Не марнуй же часу на помилки, образи всі забудь, запам'ятай, що батьківські поради тобі прокладуть шлях і вкажуть путь. Ти зрозумієш все, та не відразу. Тож бережи для себе найцінніше, не марнуй часу на образливі слова. Для батьків ти все рівно найгарніший, вони лиш хочуть, щоб у тебе була світла голова. Так хочеться ще жити, не хворіти і мати сильний дух в своєму тілі, не марнувати час, а знов творити, робить корисне, не втрачати сили. Хочу ще довго схід сонця зустрічати, спостерігати, як воно заходить, і небом чистим довго милуватись. Та не завжди, як мрієш, так виходить. Треба в кулак зібрати свою волю, боротися з хворобою до кінця і вдосконалювати все, про що я мрію. Надія, мрія – це є сенс життя. Люблю, коли дощ починає і ніжно мої плечі мочить, грайливо обличчя лоскоче, і звій прямо капає в очі, і вітер тепленький куйовдить намочене дощем волосся, босоніж бродить по калюжам люблю, як в дитинстві булося. Дитинство своє не забути, в нім радощів було багато, тепер воно лише насниться, і серце стискає до болю. Тепер я в поважному віці, з любов'ю про нього згадаю, хоч трішки побути дитиною, калюжі усі не минаю. І хай мене люди осудять за вчинки мої норовливі. Я дуже люблю дощ і зливу, біжу під дощем я щаслива.
О, я теж дуже люблю дощ.
Ага, я теж люблю я, як діти ото по лужам.
Да, я теж.
В в'єтнамках, <laughs> звісно, вже ж не тут. У місті вечір і захід сонця. Ще сонце промені кидає у вікно і згасає, нагадуючи всім про відпочинок, що місту й людям треба спать давно. І сонце згасло, з'явились зорі, яскравим блиском засвітять місто, і тихо будуть співати нам пісні про те, що сонце зійде вже скоро. А місяць ясний вкаже дорогу, хто загубився на допомогу, прийде він вчасно, шлях він проложить мандрівникам і звірям, всім допоможе. Буває, вітер нагонить хмари, закриє зорі, місяць сховає, і темнотою накриє місто, і тоді сумно, і страшно, звісно. Вночі тривожно, нас ніч лякає, всі ми охоче ранок чекаємо. Хоч любим зорі і місяць ясний, але схід сонця ми любим краще.